Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. 24 грудня 2024 року. І на прогулянці з Гамбо. Така сьогодні погода. Стоїть марево. Туман яром. Ну і ми на прогулянці з Гамбо. Так, сьогодні будемо переводити курей, будемо пекти щось в печі. Так, сьогодні будемо переводити наших курочок в інше приміщення. О, півників аж 6 штук. <laughs> Тому тут співи іноді такі бувають, серйозні. Тут їм тісно і не встигли ми порадіти тому, що вони почали нестися, як вони почали їсти яйця. Тут їм затісно, їм не вистачає кальцію, будемо все це виправляти потрошку. Ідеально це побудувати весною для них вигул, ось туди через те вікно, хоча б невеличкий на дворі. А зараз ми прибрали качок вчора і будемо сьогодні там зробили їм новий. Зараз підемо туди. Ось такий новий вольєр, <laughs> скажімо так, для їх утримання. Тут будуть вони нестися. І головне, що тут є хоча б невеличкий, але вигул. Тут вони зможуть хоча б трішки гуляти. Є ще один такий момент, що вони зажиріли. Одна курочка впала на ноги. Ми її коли подивилися всередині, з'ясувалося, що в неї дуже багато, дуже-дуже багато жиру. От. Ну і на ноги вона впала, тому що це нестача кальцію. Ну і тут рухливість їх обмежена, немає їм де ходити. Тому зараз будемо їх туди переселяти. Курі переїхали. Все, хай тут облаштовуються. Ох, як тут зранку 6 півнів під вікном заспіває. Все, починають вони трошки освоюватися. Вони ж ніколи і на дворі не були. Вирощені в приміщенні, це вони вперше вийшли, виходять на двір. Ну, дуже швидко вони так освоїлися, легко пережили цей переїзд.
А тепер будемо випікати хліб. Так, замішуємо опару. Цей раз буде на молоці з яйцями. Буде біла хлібинка, корична, цибуляна і рулет з повидлом. Так, борошно. В общем, як завжди, опара. Печемо часто і по різним рецептам. То на воді, то на молоці, то так, то так. То більш здобне, то більш прісне. Так, і для себе, бачиш, набираєшся досвіду, що виходить, коли поєднуєш ті чи інші інгредієнти. Дивлюся на вогонь, а фоном іде сам удома така атмосфера затишку якогось. Такий вогонь синій-синій. Тісто чудово підійшло. Рулет з яблучним повидлом з корицею. Дуже мені подобається. Робимо з корицею і з цибулею, тому що просто дуже сподобалось і хочеться. Отак от гарно зійшов хлібчик. Така корицева троянда. Все, будемо садити в піч. Минуло півгодини. Що, дістаємо? Да. Будемо діставати. Ось такий хліб вийшов, така троянда. Дуже гарний сьогодні, такий красивий, такий запашний. Дуже гарний хліб. Все, накриваємо і залишаємо його трошки відійти. Так розгорнулася ця троянда. Так, ріжемо цибулевий.
Угу. Гарний хлібчик. Рулет з яблучним повидлом. Ось такий. Ну і розрізаємо з корицею. Така краса. Така троянда всередині. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.